Нині компанія KVERTUS розробляє нові версії щитів для війни двадцять першого століття, в якій дрони стали альтернативою артилерії та авіації, а в майбутньому замінять і солдат. Це мобільні радіоелектронні засоби боротьби, в які називаються «Атлас».
Якщо про «Атлас», це унікальна історія, тому що ну, це поєднання засобів РЕБ із засобами РЕРа, тобто спочатку ви бачите дрон, і потім вибираєте цей дрон і його подавляєте. Це дуже важливо. І ми постачаємо ці засоби з січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як це працює, показує В'ячеслав. Він інженер. Його обличчя, як і інших конструкторів, показувати не можемо. Надто цінні спеціалісти, надто суворий контррозвідувальний режим.
Якщо я, наприклад, виявляю якийсь сигнал, то я одразу з цього робочого ж місця можу відправити на засоби РЕБу подавлення, і сформується завада відповідно до того сигналу, який я хочу придушити.
Їх можна грубо поділити на технологію білого шума, кракени, віпрі, цербера, антидронові рушниці, хантера, хаоси і так далі. І сучасні засоби – це так звані смарт-реби, які вже поєднуються з засобами радіоелектронної розвідки, і вже одна людина може керувати будь-якою кількістю засобів. Якщо раніше на один засіб була потрібна одна людина, яка включить і виключить його, то зараз можна виставити там двадцять, тридцять, сто міражів, і одна людина з убезпеченого місця, один фахівець, він буде контролювати цілу низку засобів. Тому всі рухаються от до такої уніфікації і автоматизації.
Між іншим, в розробках компанії дуже зацікавлені країни НАТО, адже KVERTUS накопичив колосальний досвід. Їхня перша антидронова рушниця народилася ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли безпілотники для більшості з нас були екзотикою з майбутнього.
І якщо ми кажемо про Польщу, то вони приїздять на тести, ми приїжджаємо на тести, і вони хочуть інтегрувати наші системи до своїх збройних сил. Тому ми, скажімо так, дуже плідно співпрацюємо, і я сподіваюся, що як дозволять експорт в Україні, то Польща це буде одна із перших країн, яка якраз і поставить наші засоби на озброєння.